Вітаю, друзі! Сьогодні хочу зробити обзор своїх пустих баночок, тому що пройшла по кухні, зайшла у ванну і побачила, що мені треба а, вже замовляти. І це також приклад для вас, коли ви не знаєте, що треба замовити, то зайдіть у ванну кімнату, на кухню, і ви зразу побачите, що у вас десь щось вже і закінчилось. Я буду замовляти обов'язково, я знищу будь-який неприємний запах, тому що він не блокує нюхові рецептори, має дуже приємний аромат і справляється дійсно з неприємними запахами. І хочу вам також сказати, що справляється з неприємними запахами тварин, якщо у вас є там від, на кухні і так далі. Йде об'ємом триста мілілітрів. Обов'язково буду замовляти, мені він дуже-дуже подобається. Далі, моє любиме рідке мило. Це серія Оліва. У нас дуже часто на неї йде акція. Йде воно об'ємом триста двадцять п'ять мілілітрів, має такий приємний дозатор. Буду замовляти обов'язково. Не сушить ручки, мені дуже подобається. Далі міцелярна водичка. Не щиплить ваші очі. Дуже гарно справляється з любою стійкостю туші для вій. І також хочу сказати, що де об'ємом двісті двадцять п'ять мілілітрів, має дуже приємний дозатор, гарний такий от економічний, можна сказати. І е, вам хочу нагадати ще, що обов'язково треба змивати е, обличчя після застосування міцелярної водички. Далі, наш улюблений інтим-гель. Е, на жаль, його зараз немає. У мене він закінчився, дуже полюбляю. Він іде з P H, не визиває подразнень, почервонінь і якихось будь-яких запалень. Дуже мені подобається, двісті двадцять п'ять мілілітрів він йде. Чекаємо на нього і обов'язково будемо замовляти. Далі календула, особливо серію календула замовляйте в зимовий період. Це для умивалочка. У мене ще є ціла серія крем і тонік. Тонік ще є, а умивалочку вже треба замовляти. Рекомендую особливо, і ще раз нагадую, в зимовий період. Далі алоє гель – це зубна паста і е, Єврофреш алоє гель. Це моя родина користується цими зубними пастами, вони дуже-дуже гарні. І зараз у нас діє акція на набір, в який входить маска, олійка концентрована, І шампунь. Так як у мене шампунька є, то що, тому що вона йде об'ємом п'ятсот мілілітрів, то я обов'язково буду замовляти а, маску і олійку. Ну і звісно, що я буду брати набором, тому що вигідніше і шампунь завжди а, також треба, щоб було в запасі. А, восстанавливає волосся, придає е, зріст волоссю, дуже гарно відростає волосся після застосування цієї серії. І також хочу нагадати, що вона проти випадіння волосся, особливо хто перехворів хворобами такими, як, наприклад, ковід, то раджу, у кого випадає волосся, то рекомендую. Кращої серії немає. І також ще я усуну будь-який запах з твоїх рук. Це мило для кухні, який устраняє неприємний запах цибулі, чеснока, риби, ну, взагалі будь-який неприємний запах. І а, йде він об'ємом п'ятсот мілілітрів, має дуже зручний дозатор, теж у мене закінчився, буду замовляти. А, от такий от обзор, дивіться, скільки я замовлю. Я думаю, що вже на сорок балів, ну на тридцять п'ять, так це точно в мене вже буде замовлення. І все те, тим, чим користуюся, рекомендую вам, тому що а, має дійсно дуже гарний ефект. Тому дивіться моє відео і замовляйте. Зараз діє дуже багато гарних акцій. Благодарю за увагу. Всім бажаю мирного, спокійного дня. Користуйтеся, дозволяйте собі найкраще.